Сама роблю зачіску на весілля. Проснулась я сьогодні рано, вмилась, почистила зуби і вдягаюсь. Зачіску я буду робити не собі, а подружці, бо її запросили на весілля. Йти мені недалеко, бо живемо ми на одній вулиці. Її будинок зовсім близько біля мого. Щоб ви понімали, дружимо ми з самого дитинства. І навіть коли були ще маленькі і жили на квартирах, то теж були сусідами. Зараз бачимось рідко, бо я за кордоном, а Соля вчиться в медичному в Чернівцях. Це дуже далеко від дому. Ну, як бачите, по моїх неуклюжих рухах я точно не майстер по зачісках. Але, здається, вийшло непогано. Якщо чесно, я дуже старалась. Зробила трохи гафре для об'єму, чуть-чуть начесала і локони. Надіюсь, вони не розпадуться, бо сьогодні дуже галіма погода. Холодно, ще й вітер в додачу. Не забудьте поставити лайк і підписатись. Думаю, я заслужила. Трохи покажу вам готового результату і буду збиратись додому. На вулиці такий дубак, що я достала зимовий шарф. Тут, дивіться, ще мені ось така шоколадочка від Солі попалась. І, звісно ж, я приходжу додому і відразу йду грітись в тепле ліжечко.